Я Бог свого світу, і це мене вбиває. У початковій спокусі Адам отримав можливість бути Богом свого власного світу.
Encourage you in
Він узяв це. Тепер кожен день ми живемо плодами цього рішення.
this.
Кожен біль, кожен ступінь страждання у серці є результатом того, що людина вирішила бути Богом свого власного світу.
So they were
Однак це не тому, що Адам прийняв таке рішення тисячі років тому.
all this there. So,
Це тому, що ми використовуємо цю думку як вибір у кожній сфері життєвих рішень.
so
Ми є центром нашого Всесвіту.
the
Ми думаємо, що все, що відбувається, стосується мене.
I'm
Все, що зі мною трапляється, є результатом того, що хтось щось зробив зі мною.
jumping. Uh,
Це прояв егоцентричного світу, який ми створили.
the question is,
Потім, користуючись правом судити, ми підтримуємо ілюзорний світ із «я» в центрі.
young people in here, uh,
Хоча це ілюзія, вона контролює наше життя та визначає наш досвід. На жаль, ілюзія стає реальністю, яку ми переживаємо.
these young, uh,
Прихід до Ісуса і спасіння від гріха охоплюють набагато більше, ніж типова релігійна концепція спасіння від поганих вчинків.
you, I wouldn't
Бути врятованим від гріха також означає, що ми викуплені від цієї гріховної природи, яка процвітає через страх і егоцентризм.
put a people false all of it
Це означає, що ми можемо бути врятовані від світу болю та хаосу, який ми створили.
people inside
Ми можемо бути звільнені від існування в цьому болісному світі і замість цього жити в Царстві Божому.
people are creature,
Коли Біблія говорить про звільнення від світу, вона не говорить про цей згусток бруду, який ширяє в космосі.
creature. Everybody
Це говорить про свободу від світової системи.
to
Світова система функціонує на принципах егоцентризму, страху, контролю та влади.
that trying
Кожен з нас створив свою власну світову систему, засновану на негативних принципах, і ми поставили себе в центр як Бога.
to keep finding free of her
Царство Боже також є системою.
authority, but
Ця система побудована на Божих принципах любові, миру та радості.
how would you people? And I said
Це система, яка обертається навколо нього.
to them, but of all
У цій системі ми приймаємо Ісуса як Господа.
that we could learn
Він відновлює нам стосунки з Батьком, і тоді ми маємо можливість жити в Божій реальності, якою є Царство Боже.
their
Його царство ставить його в центр.
people gather
Ми не входимо автоматично в Царство Боже, коли приймаємо Ісуса.
first got I won't
Навпаки, ми входимо в нього з кожним ухваленим рішенням.
go into the
Будь-яке рішення може змусити нас відчути або систему Божого Царства, або систему цього світу.
you don't they're going to
Яку систему ми використовуємо, залежить від принципів, на основі яких приймаються наші рішення.
you need
Якщо ми приймаємо рішення, довіряючи Ісусу та Його принципам, ці рішення приведуть нас у Царство Божого.
show up second
Коли ми приймаємо рішення, довіряючи егоцентричним принципам, заснованим на страху, тоді ці рішення повертають нас назад у світову систему.
they announce
Вони знову ставлять нас у центр.
Як ми виходимо зі світової системи? Відданість Господу Ісусу є єдиним способом позбавитися від старої системи смерті та страждань. Коли ми приймаємо Ісуса як Господа, ми відмовляємося від свого права бути Богом нашого світу. Коли ми відмовляємося від престолу, ми також повинні відмовлятися від свого права судити. Іншими словами, ми віддаємо свої погляди та думки Йому. Ми приймаємо Його мудрість вище за нашу. Таким чином, прийняття Ісуса як Господа та підкорення Йому в нашому процесі прийняття рішень дає нам доступ до Царства Божого та всієї Його реальності. У Матвія сім два сказано: «Якою мірою міряєте, такою відмірюють і вам». Те, як ми вимірюємо судження, стає мірою досвіду, яка повертається до нас. І це повертається не просто як мірило судження, а як життя. Наприклад, якщо я застосовую судження до дій людини, то я оцінюю це для себе таким чином, що змінюю мій досвід. Якщо я суджу так, ніби все стосується мене, то я сприймаю дії кожного так, ніби вони насправді стосуються мене. Кожен недобрий вчинок, яка робить людина, відчуває, що це про мене, і це лише посилює біль. У приповістях сімнадцять двадцять сказано: «Хто має серце лукаве, той не знаходить добра». Слово «лукаве» буквально означає «кривий». Слово «кривий» – це те саме слово, яке перекладається як «неправедний». Справедливе серце пряме, неправедне серце криве. Криве серце спотворює сприйняття. Подібно до того, як світло прогинається крізь призму, реальність прогинається крізь криве серце і змінюється в тіні й відтінку. Жива Біблія говорить про це так. Лиха людина підозрює всіх і впадає в постійні неприємності. Коли наші серця не згодні з Божою істиною та реальністю, ми живемо у світі марних уяв. Ми живемо у світі, де не діють принципи Царства Божого. Натомість у цьому світі панують принципи страху та егоцентризму. Це правда, що в Христі ми врятовані від цього світу. Однак, навіть якщо ми врятовані від цього, коли ми застосовуємо принципи світу, це стає реальністю, яку ми відчуваємо. Ми можемо молитися скільки завгодно, але страждання не зникають. Ми не зцілимося від нашого болю. Розумієте, Бог не приходить до наших марних уяв, щоб врятувати нас. Він запрошує нас прийти до Його реальності, Царства Божого. Любов є керівним чинником у Царстві Божому. Страх є керівним фактором у світовій системі. Люди, зосереджені на собі, бояться любити. Вони бояться, що стануть уразливими, що ними скористаються. Вони прагнуть захистити себе, приховуючи любов. Вони використовують контроль і маніпуляції, щоб отримати бажаний результат, але він ніколи не пригодить. Павло сказав римським віруючим, що їм необхідно оновити свій розум. Оновлення їхнього розуму було б єдиним способом, яким вони могли б відчути перетворення, обіцяне Богом у Христі. Це був би процес, за допомогою якого Бог позбавив би їх від болю і привів їх до нової реальності в Ісусі. Подібно до римських християн, ми також отримали новий дух. Нам подаровано нове серце, і все ж, якщо ми продовжуємо думати і діяти згідно з марною уявою наших минулих суджень, ми ніколи не зазнаємо трансформації. Нам теж потрібно оновити свій розум. Ще більш руйнівна думка полягає в тому, що якщо ми не оновимо свій розум, ми знову перекуємо наші серця в ту саму викривлену форму, в якій вони були до спасіння. Народження заново та відмова від оновлення розуму можуть отримати квиток до раю, але подорож буде болісною. New Living Translation говорить про це так. Не копіюйте поведінки та звичаїв цього світу, але дозвольте Богу перетворити вас на нову людину, змінивши ваше мислення. Якщо ми не змінимо спосіб мислення, ми назавжди приречені блукати в темряві нашого старого життя. Це життя та його сприйняття були результатом суджень п'ятирічної дитини з гріхом і страхом, а яка була повністю поглинена собою. Оновлення нашого розуму – це не стільки відмова думати про погані думки. Швидше, оновлення нашого розуму полягає в тому, щоб прийняти Ісуса як Господа, побачити себе такими, якими Він каже, що ми є, і таким чином прийняти та відчути нашу нову ідентичність у ньому. Лише тоді, коли ми бачимо себе такими, якими нас створив Бог, ми можемо насправді бачити Бога таким, яким Він є. Таким чином, потреба в оновленні нашого розуму вимагає, щоб ми звільнили всіх і вся від своїх минулих суджень, включаючи себе. Євангеліє відкриває віру в праведність від початку до кінця. Ми повинні почати оновлювати свій розум до цього, визнавши той факт, що ми праведні в Ісусі. Ми повністю прийняті Богом. Ми нічого не можемо зробити, щоб нас більше любили чи приймали. Оскільки ми праведні в Ісусі, нас люблять і приймають. Через ці почуття любові, безпеки та миру Бог може ввести нас через життя трансформації, не відчуваючи страху та засудження. Коли ми відмовляємося від свого права судити, ми звільняємо інших і від себе, і від влади, і болю, і судження. Коли ви звільняєтеся від осуду, ви розумієте, що люди роблять те, що вони роблять, через те, що вони відчувають у своїх серцях. Їхні дії мають мало спільного з вами. Коли ви відкриваєтеся і Бог стає центром вашого світу, ви бачите, що люди роблять те, що вони роблять через те, де вони знаходяться з Богом. Якщо вони відчувають Божу любов у своїх серцях, вони виявляють любов. Якщо вони переживають щось інше, вони показують, що у них на душі. Вони виявлять свої серця незалежно від того, хто присутній. Оскільки їхні дії не стосуються вас, ви можете їх любити. Ви можете бути терплячими і добрими, бо тоді ви розумієте, що їхні дії не визначають, ким ви є. Вони визначають, ким вони є. Криве серце, яке не погоджується з Божою реальністю, призведе вас до кривих думок і кривих результатів. У світлі Божих обітниць ми не можемо прийняти це неякісне життя як реальність. Це марна уява.
Єдиний спосіб звільнитися від свого уявного світу – це налагодити своє серце з Богом, прийнявши те, ким ти є в Ісусі. Це реальність, яку ви повинні вибрати, щоб відчути Царство Боже.